В якого Христа ми віримо? Дорогі мої, давайте поговоримо про Христа, якого ви так усі любите. Про того самого упокореного, простодушного, зневаженого Бога, який прожив на землі тридцять три роки, і якого за цей час розуміли зовсім небагато, як і ми сьогодні, майже не розуміємо Його. Бо якби люди навчилися правильно розуміти Христа, по-справжньому торкаючись до Нього, світ би був зовсім іншим. Якби ми з вами побачили Господа таким, яким Він є, але, а не таким, яким ми собі Його уявляємо, внаслідок частенько невірних і неправдивих тлумачень, усе наше життя було б зовсім іншим. Сьогодні ми бачимо, як у нас багато проблем з економікою, з усім в державі. Але всі вони вирішувалися б з легкістю, якби у наших серцях жив Христос. За роки незалежності я беру цей відрізок часу. Уявлення про Бога настільки спотворилося, що хоча і ми називаємо себе дітьми Божими, нам насправді дуже важко побачити справжнього Христа, який мешкає у наших серцях. Чому я згадую тут про серце? Чи не виходить у такому разі, що скільки сердець багато, скільки багато й Христів? Ні, звичайно, Господь один. Але при цьому є Христос, який говорить з нашим серцем. А є Христос строгий, який засуджує і карає. А ще є Бог, який влаштовує скандали в сім'ях. Чому я так говорю? Згадайте світову історію. Самі благі справи, найжертовніші вчинки, найбільші зусилля, прекрасні витвори мистецтва – усе це з'являлося і робилося в ім'я Боже. Але в той же самий час в ім'я Боже люди скоювали і жахливі справи, що призводили до трагедій і катастроф, як у всьому світі, так і окремо взятих сім'ях. Безліч людей отримують неправильне виховання. І теж в ім'я Боже. Я священник, ім'ям Господнім можу зробити вам багато добра.
І ваша душа оживе, розцвіте, ви почнете посміхатися і станете щасливими. Але так само я можу і зловживати своєю владою, і почну зводити на вас наклепи, експлуатувати, ранити, постійно викликати у вас відчуття провини. І все це також ім'ям Господнім. От чому сьогодні ми говоритимемо саме про того Христа, який живе у серці кожного з нас, про того Бога, котрий проникає в наш внутрішній світ і міняє наше життя, роблячи нас щасливими. Деякі листи, які я отримую по електронній почті чи в повідомленнях приватних, викликають у мене питання, в якого Христа вірять ці люди? Я читаю і не розумію, як ця сім'я може називатися християнською, коли в ній творяться такі жахи. Молода дівчина пише: мій батько віруюча церковна людина, але вдома у нас справжнісіньке пекло. Ми вважаємо себе християнами, але в той же час у нас немає любові між собою. Ми сваримося, обзиваємо один одного, здійснюємо насильство і в будь-якій ситуації проявляємо свій егоїзм і упертість. Як бачите, це нелегко стати справжньою дитиною Божою і побачити Христа у своєму серці. Тому давайте кожен з нас зараз загляне в себе і подумає, в якого Бога він вірить, як любить Його і що Бог для нього означає. Ми постійно вимовляємо вголос Його ім'я, але хто з нас по-справжньому сприйняв Його дух, Його образ думок і те, що Він передає через своє послання? Христос приніс у цей світ Євангеліє благу звістку, тобто радість, у якого, а якого Христа сповідуємо ми? Радісного або такого, який пригнічує? У якого Бога вірить кожен з нас? У такого, який робить наше життя прекраснішим і легшим, або в такого, який постійно пригнічує і пригноблює?
Якось на вулиці я зустрів одну людину, яка сказала мені: не хочу ходити до церкви, бо ви, священники, тільки знаєте, що твердити, того не можна, того не можна, усе гріх, усе зло. Чому вона так сказала? Я довго над тим роздумував. Чому ми створюємо про Христа таке враження, що Він не лише не притягує, але навіть відштовхує від себе людей? Де б я не знаходився, мені як священнику нестерпно бачити, коли люди асоціюють нас з тими, хто постійно примушує їх щось робити або не робити. Нестерпно чути про те, що бути священником чи просто віруючою людиною означає пригнічувати, вказувати на недоліки і викликати в інших відчуття провини й докори сумління. Ходи в церкву, кажуть дитині батьки, а вона у відповідь: навіщо? На кого я буду схожа? На тих, хто туди ходить? Що такого я побачила в церкві, чого б мені захотілося? Жінка запитує, що їй треба зробити, щоб привести свого сина до Бога? Кажу їй, прийдіть самі до Христа. Але ж я і так у церкві. Але, дорогі мої, недостатньо бути у церкві для того, щоб називати себе християнином. Ти змінила своє життя. Твій чоловік бачить, що ти християнка, по тому, як ти до нього ставишся. Бачить він твою любов, доброту, благодать у серці. А інші люди бачать від тебе плоди Святого Духа? Не знаю, як ви розмовляєте один з одним вдома. Тут у храмі усі привітні, спокійні. А от як йдуть справи, коли з храму ми повертаємося додому. Одне за другим починають приходити електронні повідомлення. Отче, я та дівчина, з якою ви сьогодні привіталися. Тоді я радісно сміялася, зараз плачу. Річ у тому, що... І починається розповідь про проблеми. Одна жінка сказала мені, що постійно свариться з чоловіком. А чоловік як реагує? Він каже, вистачить тобі бути консервативною. Ти постійно примушуєш усіх навколо щось робити і виконувати. Мені хочеться, щоб ти була м'якшою. Раз уже ходиш до церкви, дай нам з дітьми побачити те, тебе доброю. Так і мене ти до Бога приведеш.
І що ж ти відповідаєш йому на це? Жінка знизує плечима. Отче, але я не можу відступитися від своїх принципів. Отже, дорогі мої, від принципів ми не можемо відступити, проте руйнуємо власну сім'ю, прикриваючись ім'ям Божим. Але хіба цього хоче від нас Господь? Щоб ми руйнували сім'ю, не відступаючи від принципів? Бог, який живе у нашому серці, хоче, щоб ми були разом один з одним. От чому Господь каже: з того пізнають, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Івана тринадцять, тридцять п'ять. Не по тому, що ви говорите про мене, не по тому, що носите довгу чи коротку бороду, в хустині і в спідниці, чи по вашій, а по вашій взаємній любові. Хочеш, щоб близькі побачили в тобі справжню дитину Божу, справжнього християнина? Тоді люби. Тримай у серці любов, щоб інше, побачивши, як ти розмовляєш, як поводишся, відчули, що ти змінився. По твоєму благородству і повазі до них вони побачать, в якого Бога ти віруєш. Повторюю, я не знаю, як ви розмовляєте один з одним вдома. Не знаю, через що конкретно з'ясовуєте стосунки заради Христа, піст, подружня стриманість, одяг, зачіска, макіяж. У будь-якому випадку, якщо Господь примушує вас сваритися зі своїми близькими, щось з цим Господом, якого ви вірите, не те. І якби ми пустили Христа у своє серце, увесь світ став би іншим. Святий Іван Золотоустий каже: якби ви були справжніми християнами, усі сусідні вулиці та й усе місто змінило б. А ми які? Тут фальшиві, там лицемірні, злегка фарисеї і все трохи на показ. Зовні ми хороші, але якщо підійти до нас ближче, коп, копнути чим глибше і відвести дещо благочест... підвести благочестиву рясу, то за всім цим побачиться щось зовсім інше.
Дорогі мої, ми мусимо поставити собі самі запитання, у що ми віримо, кому ми віримо і що ми готові зробити, щоб відстояти наші переконання. Часто є ситуації, які ставлять нас перед дуже важким і важливим вибором. Не йдеться про якісь матеріальні речі, а радше про духовні чи матеріальні. Якщо озирнутися на недавню історію, можна побачити тут чудові взірці мужності, коли люди не відмовлялися від своєї віри, своїх поглядів, своїх переконань, навіть тоді, коли дивилися в очі смерті. Ми мусимо поглянути на ці приклади сучасної історії нашої церкви, церкви підпільної переслідування, скільки ми зазнали цього, цих переслідувань і вибору віри. Ми говоримо про історію і дуже часто думаємо про минувшину. Часом це правильно. Але чому ми говоримо про історію? Не тільки, щоб задовольнити нашу цікавість про те, як то було, але ми свідомі однієї дуже важливої правди. Люди і обставини життя впродовж століть не дуже змінюються. Те, що було актуальне кількасот років тому, є актуальним для нас і сьогодні, і буде актуальним в майбутньому. Отже, є певна тяглість, і цю нитку ми хочемо втримати цілою, не розривати, щоб із того, що було, навчитися того, що буде. Йдеться про надзвичайно важливу життєву правду, яка була завжди правдивою і завжди нелегкою для здійснення, свідчити про свої переконання. Можемо взяти до уваги релігійні переконання. Віра – те, що є підставою нашої релігійної ідентичності, нашого бажання сповняти Божу волю. Але не треба виключати і інші аспекти дуже подібного характеру. Недавно я мав нагоду чути програму по радіо про нашого славного поета Василя Стуса. А після цієї Програми я мав нагоду подискутувати з багатьма людьми, які теж цього могли послухати і були, і свідчили теж про свої переконання. Я не виключаю, що у цих людей був сильний релігійний аспект їхніх переконань. Сьогодні вони представляються нам дуже часто як люди, які трималися своїх переконань. Сверстюк сказав, що Стус прийняв смерть, щоб не зрадити своїх переконань. Ми знаємо про мільйони мучеників історії церкви, історії релігії. Ми знаємо людей, які це саме робили заради своїх переконань. Одним словом, говоримо тут про явище, яке є знаним упродовж віків від початку існування людства. Люди завжди мусили в якийсь спосіб, а, на, на, а інколи навіть і в такий радикальний спосіб свідчити про свої переконання. Це мученики. Коли ми говоримо сьогодні про мужність у свідченні нашої віри, мусимо поставити собі питання, в що ми віримо, кому ми віримо і що ми готові зробити, щоб відстояти наші переконання. Ми сьогодні, дорогі мої, живемо в прикрих обставинах. Дуже багато є нарікань, дуже багато осуду. І це не безпідставно. І ми питаємо себе, як з цього всього вийти, щоб зберегти свою віру. І взагалі, чи можна з цього вийти? Так, напевно, можна. Це не вперше в історії людства люди перебувають в таких обставинах. Як з цього вийти? Свідченням своєї віри в Бога, свідченням свого щирого, правдивого, солідного переконання. Воно має відбуватися в дуже практичних аспектах, і воно ніколи не є легке. У багатьох випадках в історії ті, хто хотів відректися Бога і своєї віри в Бога, платив за це життя. Сьогодні теж треба мати велику відвагу, щоб в певних моментах сказати: ні, я буду поступати інакше. Я буду поступати так, як мені велить моя віра в Бога і моя людська гідність.
Наведу приклад. Уявімо собі десять чиновників, які, сповняючи свої завдання, кожен бере хабарі. Раптом один з них каже: «Ні, я буду служити людям і не буду від них брати більше, ніж належить». Одним словом, він відмовляється брати хабарі. Але це не так просто. Треба рахуватися з тим, що коли він так скаже, то його дев'ять колег накинуться на нього, кажучи: що ти робиш? Ти у нас хліб відбираєш, ти нас ображаєш. Отже, треба мати відвагу, щоби сказати перед ними: шановні колеги, я далі так робити не буду. Це вимагає колосальної відваги. Це не мучеництво, але майже мучеництво, яке вимагає мужності, про яку ми сьогодні хочемо чути, свідченням з минулого, яке ми хочемо надихнутися, щоб самі, самим ним жити і передавати грядущим поколінням ту відвагу і мужність. Ми з того зачарованого кола, у якому ми опинилися, не вирвемося, якщо не засвідчимо свою віру в Божу правду і в ту людську гідність, якою Бог нас обдарував. Один молодий священник приїхав в невелике село, щоб служити в одній з місцевих церков. Через кілька днів приїзду він поїхав із дому у справах в центр міста на міському автобусі. Розплатившись з водієм і вже сівши, він помітив, що водій дав йому зайвих двадцять п'ять гривень. В його думках почалася боротьба. Одна половина його казала: поверни ці двадцять п'ять гривень, присвоїти їх поганий вчинок. Але інша половина заперечувала: та ну, це лише двадцять п'ять гривень, хіба це привід для хвилювання? В автобусної компанії величезні обіги коштів, і їм немає чого хвилюватися через таку дрібноту. Уважай ці двадцять п'ять гривень благословенням від Господа і їдь далі спокійно. Коли прийшов час священнику виходити, він простягнув водієві двадцять п'ять гривень і сказав: ви дали мені більше, ніж потрібно. І з посмішкою на обличчі водій відповів: ви ж новий священник. Я тут подумав, чи не почати мені ходити до, до вашої церкви. Тому я вирішив подивитися, як ви вчините, коли я вам дам зайву здачу.
Коли священник вийшов із автобуса, він схопився, щоб не впасти за перший ліхтар, і промовив: «О Боже, я ледь не продав твого сина за четвертак». Так, дорогі, тут є ще один елемент, який, на який би я хотів наголосити. Коли я досі говорив, то здавалося, що людина начебто самотня, такий острівець. Ні, людина живе у суспільстві, і ми повинні один одного заохочувати, підтримувати, допомагати зробити правильний вибір. Повинні спільно один одного виховувати. Ті часи, про які ви чули, були дуже жорстокими часами, коли вибір міг бути ціною людського життя. Сьогодні нам теж треба чинити вибір. Сьогодні не модно уже бути християнином, відстоювати християнські цінності в суспільстві. Але це наш вибір. Чи ми з Богом, чи ми зі світом. Двом панам служити не можете.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!